Рослинництво в Бас Агро. Професійний курс для бухгалтерів агросфери від Ш Б С Маестро. Термін навчання – півтора місяці. Формат онлайн. Працюємо з куратором. вісімдесят відсотків практики, двадцять відсотків лише теорії. Працюємо в реальних програмах Бас Агро, Медок, ЕК, Google Class. Програма курсу охоплює все, що потрібно знати: особливості обліку, нормативка, облікова політика, грошові кошти, підзвіт, валютні операції, експорт, надходження біозапасів, імпорт П К, списання Т М Ц, добрива, насіння, З З Р, основні засоби, сільгосптехніка, П М М, земельний банк, оренда паїв, податки, натуроплата, калькуляція витрат, собівартість, бджільництво, експорт продукції, реалізація, дохід, П Д В, блокування накладних, податкові ризики, кадровий облік та зарплата, загальні виробничі витрати, фінрезультат, звітність, єдиний податок, четверта група, статистика, підсумки курсу. Після курсу ви зможете впевнено працювати в Бас Агро, формувати звітність, правильно нараховувати витрати, обслуговувати агропідприємство професійно. Обирайте навчання в Ш Б С Маестро.